Любі учні, вітаю вас на уроці математики. Підготуйте, будь ласка, свої робочі зошити, ручку, олівець та лінійку. Сьогодні ми з вами будемо розглядати тему додавання та віднімання двоцифрових чисел з переходом через розряд, коло, круг. Все це ми з вами вже вчили, будемо згадувати те, що було в другому класі. Перше наше завдання – обчислення. Вам потрібно буде усно обчислити вирази, які будуть з'являтися на екрані. Працюємо самостійно. Молодці! Тепер відкриваємо свої робочі зошити. Від попередньої роботи відступаємо потрібну кількість клітинок та записуємо 12 вересня, класна робота та прописуємо каліграфічну хвилинку, поставивши на паузу. Сьогодні ми, як і завжди, працюємо за підручником математики нашим на сторінці сьогодні 12 та 13. Усне обчислення. До 38 додати 20, відняти 9 та додати 10. Скажіть, будь ласка, скільки буде до 38 додати 20?
Правильно, буде 58. Від 58 відняти 9 скільки буде? Буде 49, молодці. А до 49 додати 10 скільки буде? 59. Молодці. Далі. Від 64 відняти 8, додати 9 та відняти 0. Отже, починаємо обчислювати усно. 64 відняти 8. Скільки буде? 56. До 56 додати 9. Скільки буде? 65. І від 65 відняти 0 скільки буде? 65. Розумнички. До 45 додати 7, додати 14 та відняти 6. Починаємо обчислення. 45 додати 7. Скільки буде? 52. До 52 додати 14. Скільки буде? 66. І від 66 відняти 6 скільки буде? 60. Молодці. Наступний вираз: до 23 додати 15, відняти 14 та відняти 8. 23 додати 15 скільки буде? 38, правильно. Від 38 відняти 14 скільки буде? 24. І від 24 відняти 8 скільки буде? 16. Молодці. Подивіться, будь ласка, на вираз та поясніть обчислення. Що тут зробили? Розкажіть, будь ласка. Спочатку прочитайте вираз. Так, до 53 додати 28. Що зробили з цими числами? Розклали на зручні доданки та помістили десятки до десятків спочатку, а потім одиниці до одиниць. Давайте тепер обчислимо усно, скільки буде до 50 додати 20. 70 буде. А до 3 додати 8 – 11. А до 70 додати 11 – 81. Молодці. Будь ласка, поясніть, що тут зробили?
8 розклали на зручні доданки, так, і тепер додають спочатку до 53 10, а потім вже додають 8. Обчисліть, будь ласка, усно вираз та скажіть, скільки буде. 71. Молодці. Наступний вираз. Подивіться та прочитайте його, будь ласка. Від 53 відняти 28. Так, що зробили з числом 28? Розклали на десятки та одиниці, на 20 та 8. Добре, що потім робимо? Так, від 53 віднімаємо 20 в дужках, а потім вже віднімаємо 8. Обчисліть, будь ласка, усно та скажіть, скільки буде. 25. Молодці. Тепер беремо ручку до рук та записуємо. До 39 додати 57 дорівнює. Яким зручним способом ми можемо зробити обчислення цього виразу? Так, можемо, наприклад, розкласти їх на розрядні доданки. На десятки та одиниці. В дужках записуємо до 30 додати 50 дорівнює, за дужками нові дужки до 9 додати 7. Обчисліть далі, будь ласка, до 30 додати 50, скільки буде? 80. До 9 додати 7, скільки буде? 16. І далі обчислюємо до 80 додати 16. Скільки буде? Правильно, 96 записали. Наступний вираз записуємо від 86 відняти 57 дорівнює. Пропоную розкласти число 57 на доданки 50 та 7 та записати вираз ось таким чином.
Обчисліть, будь ласка, самостійно. Отже, ось такий запис у вас мав вийти. І у результаті дорівнює 29. Чому такий? Тому що зручніше спочатку відняти двоцифрові числа від двоцифрових, а потім вже від цього числа відняти одноцифрове. Якщо ви записали по-іншому, нічого страшного, головне, щоб різниця у вас була така сама. Пропоную зробити фізкульт-хвилинку.
Прилетіли гуси, роблять потягусі, вгору шийки, вгору крильця, гусі потягусі. Вгору шийки, вгору крильця, гусі потягусі. Гуси мають лапки, ходять чапча лапки, права лапка, ліва лапка, чапці, чапча лапки. Права лапка, ліва лапка, чапці, чапча лапки. Гуси гусенята люблять пострибати, скоку, скоку на толоку люблять пострибати. Скоку, скоку на толоку люблять пострибати. Гуси в черевичках скубають травичку, скубу, скубу, дзьобенята скубають травичку. Скубу, скубу, дзьобенята скубають травичку. Прилетів вітрисько, сядьте гуси низько, нижче, нижче, іще нижче, поки вітер свище. Нижче, нижче, іще нижче, поки вітер свище.
Молодці, сідайте і послухайте, будь ласка, задачу. У Єви було 57 горіхів. Вона пригостила подруг, і в дівчинки залишилося 42 горіхи. Наскільки менше горіхів Єва віддала, ніж у неї залишилося? Про що задача? Про горіхи. Скільки було у Єви горіхів? 57. Скільки вона віддала, ми знаємо чи ні? Не знаємо, але що нам сказано? Що залишилось у неї 42 горіхи, так? Яке запитання в задачі?
Наскільки менше горіхів Єва віддала, ніж у неї залишилося? Чи можемо відразу відповісти на це запитання? Ні, тому що ми не знаємо, скільки вона горіхів віддала. А як ми можемо дізнатися? Від кількості всіх горіхів, які в неї були, брати ту кількість, яка залишилася, і дізнаємось, скільки вона віддала. Правильно. А що потім ми зможемо знайти? Так, від кількості тих горіхів, які залишилися, забрати так, кількість, які вона віддала, і ми дізнаємось, наскільки менше горіхів Єва віддала, ніж у неї залишилося. Записуємо задача номер 58, розв'язання, та записуємо першу дію, яку ми вже назвали, від 57 відняти 42. Скільки буде, що в дужках та яке пояснення? Так, буде 15 в дужках Г з крапочкою віддала. Яка буде друга дія? Назвіть, будь ласка. Так, від 42 відняти 15 дорівнює. Таким чином знайдемо відповідь на запитання задачі. Скільки буде та що в дужках і яка відповідь, скажіть, будь ласка. Так, буде 27 в дужечках Г, і відповідь на 27 горіхів менше віддала, ніж залишилося. Запишіть, поставивши на паузу. Молодці. Тепер подивіться, будь ласка, на вираз, який перед вами. Різницю чисел 64 та 27 відняли від 27. Спробуйте скласти якусь подібну задачу до цього розв'язання. Ось у мене задача ось така. У Андрія було 64 груші. Він пригостив друзів, і в хлопчика залишилося 27 груш. Наскільки менше груш Андрій віддав, ніж залишилося? Спробуйте скласти подібну до цієї задачі задачу з таким самим розв'язанням, поставивши на паузу. Молодці. Тепер, будь ласка, подивіться на наступне завдання. Назвіть точки, які лежать поза колом.
Поза колом лежить точка Д та точка М. Назвіть точки, які лежать всередині кола. Це точка Е, точка О та точка А. Молодці. Назвіть, будь ласка, точки, які лежать на колі. Точка Б, точка К та точка С. Молодці. А тепер, діти, згадайте, будь ласка, що таке діаметр? Діаметр кола – це точки, які проходять через центр кола, так? Відрізок, і задає нам діаметр для того, щоб ми змогли його знайти потім. Тобто таке ж саме коло побудувати. Тобто діаметр проходить через центр кола, а центр кола – це точка О, і створює дві ще точки на двох боках однією лінією. А що таке радіус кола, діти? Згадайте, будь ласка. Так, радіус кола – це один відрізок, що з'єднує центр кола з довільною його точкою. Подивіться, будь ласка, уважно на коло та скажіть, які з відрізків є радіусом цього кола і цього круга? Так, відрізок ОБ підходить за радіус кола, відрізок ОК підходить за радіус кола та відрізок ОС підходить за радіус кола. А який відрізок є діаметром цього кола та круга? Так, це відрізок БС, тому що саме він проходить по всьому діаметру цього кола та проходить через середню точку. Молодці. Будь ласка, запишіть в своїх зошитах завдання номер 61. Вам потрібно буде порівняти вирази. Записуємо перший. До 35 додати 28, пропускаємо клітинку 63. Поставте знак більше, менше чи дорівнює самостійно, потім перевірите. Ставимо на паузу та виконуємо. Перевіряємо. Наступний записуємо вираз та число для порівняння. Самостійно записуємо, ставимо знак, потім перевіряємо. Працюємо, поставивши на паузу. Перевіряємо.
Наступний записуємо. Тут вже згадуємо таблицю множення. Вже два вирази, які потрібно порівняти. Працюємо, поставивши на паузу, потім перевіряємо. Перевіряємо, йдемо далі. Завдання те саме, знову слово завдання писати не треба. Пишемо наступну пару для перевірки і порівняння. Порівняли, записали, тепер перевіряємо, чи правильно ви записали. Далі наступна пара для порівняння. Записали, виконали та перевіряємо. Наступна. Записали, поставивши на паузу, поставили знак більше, менше чи дорівнює. Потім перевіряємо. Перевіряємо. Молодці, я впевнена, що всі гарно виконали. На цьому запис закінчується. Далі працюємо усно. Тобто ручки поклали. І працюємо усно, наголошую. До 13 додати 9 і 21. Що буде більше? Вираз чи число? Скажіть, будь ласка. Більшим буде вираз, правильно. Від 94 відняти 37 і число 67. Що буде менше? Вираз чи число? Правильно, меншим буде вираз. І останнє порівняння. 56 додати 18 та 16 поділити на 4. Який вираз буде більшим? Правильно, перший вираз 56 додати 18 буде більшим. Молодці. Ваше завдання зараз узяти до рук олівець та лінійку. Скажіть, будь ласка, скільки в одному дециметрі сантиметрів? Так, в одному дециметрі 10 сантиметрів. Вам потрібно зараз накреслити ламану з трьох ланок, довжина якої на 2 сантиметри більше за 1 дециметр. Скільки це буде сантиметрів? 12, правильно. Скажіть, будь ласка, по скільки сантиметрів буде кожна ланка? По 4 сантиметри. Накресліть, будь ласка, ламану. А загальна довжина, діти, загальна довжина цієї ламаної буде дорівнювати 12 см. Тобто загальна довжина не одна сторона ламаної, а загальна довжина, а кожна сторона по 4 см. Працюємо. Тепер подивіться на ваше домашнє завдання. Вам потрібно на сторінці 13 виконати завдачу 63 та завдання 64. Як завжди, ви запишете число, домашня робота, задача 63. Прочитаєте самостійно задачу та самостійно її виконаєте. Пояснювати не буду, хочу подивитися саме на самостійну роботу над цією задачею. 64 завдання – це вирази кругові. Ви вже знаєте, як саме їх виконувати, тому на цьому, в принципі, теж зупинятися сильно не буду. Тепер скажіть, будь ласка, що нового ви сьогодні дізналися? Чого ви навчилися на цьому уроці? Чи було вам важко? Якщо було важко, то в чому саме? А що найбільше вас вразило чи здивувало під час уроку? Продовжіть, будь ласка, речення. Тепер я знаю, що. На цьому наш урок завершується. Я дякую вам за роботу. До нових зустрічей!